Ну ось і закінчився ігровий листопад, який подарував нам велику кількість три А релізів. Покупці навіть встигли розгубитись з вибором, куди витрачати свої кровні, що призвело до міні-провалів у продажах реально хороших Тайтанфолів два. Проте зимовий період традиційно проведе природній відбір ігор, які заслуговують на ще один шанс, і справедливість буде відновлено. Адже грудень – пора розпродажів, знижок, підвищення цін на алкоголь та поставленої на циклічність пісні «Свято наближається». Але є і декілька ігор, які ми хочемо відрекомендувати в очікуванні приїзду бабусі з подарунковим светром на новий рік. Поїхали! Відкривати зимовий сезон взялися Ubisoft. другого грудня на всіх головних платформах очікується вагоме пониження температури, адже новий спортивно-екстремальний проект Steep відкриває перед нами чудовий світ гірськолижного та парашутного екстриму. Лижі, сноуборди, парашути, вінгсьюти, екстремальні спуски, польоти на випередки з друзями, пошук нових схилів і вершин у відкритих горах. Чесно кажучи, я не отримувала такої насолоди від виконання трюків з часів найкращих ітерацій скейтбордингу Тоні Хоука. Після альфа і бета-тестів Ubisoft кожного разу збирала фідбек гравців і вдосконалювала гру буквально в тижневі терміни. Ігри такого жанру від великих компаній не частий гість на прилавках, а на П К такого взагалі, здається, не виходило. Грудневий must-buy однозначно. Наші очікування? Відмазка «в мене лижі не їдуть» не враховується. шостого грудня на наші дисплеї повертається винахідливий Френк Уест, який вже втретє буде приборкувати натовпи зомбі в Dead Rising. Доблесний фотожурналіст повертається до міста Вілламет, штат Колорадо, прямо посеред різдвяного сезону, де його, це так сюрприз, по торговельних центрах тиняються мерці в пошуках дешевого фастфуду, мізки і картопля фрі за п'ять дев'яносто дев'ять. Основною фішкою гри залишається феноменальна здібність героя скрафтити зброю абсолютно з будь-яких підручних предметів і шинкувати натовпи охочих остаточно померти. Ми так само просуватимемося проникливим сюжетом у відкритому світі, проте цього разу Capcom чомусь забрали можливість кооперативного проходження, що безсумнівно журбинка, адже шинкувати цей фарш вдвох набагато веселіше. Є теорія, що розробники створюють більш серйозну та похмуру атмосферу, адже відмовились від послуг актора озвучення, який надавав голос Френку у попередніх іграх задля, цитую, більш суворого старшого Френка. Наші очікування – модифікований ділдо бензопила з гранатометом, покритий шпичаками зі сідниць дикобраза, знищує Колорадо.
Того ж дня всі власники P S чотири нарешті згадають, навіщо вони купували цю японську коробочку. Слухайте уважно. шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року ексклюзивно для ігрової станції четвертого покоління вийде, зарелізиться, матеріалізується гра, яка перебувала, потім не перебувала, потім знову перебувала в розробці з дві тисячі сьомого року The Last Guardian. Духовний послідовник легендарної Shadow of Colossus поверне нас у фентезійний світ і познайомить з маленьким хлопчиком, який водить дружбу зі здоровенним птахоподібним собакою на ім'я Тріко. Кооперуючись, ця пара долатиме перешкоди напівзруйнованих древніх міст з невідомою історією. Яка мета цієї пригоди? Хто цей хлопчик і чому йому допомагає цей літаючий сірко? На ці питання може відповісти тільки Фуміто Уеда, творець цього ігротворчого дива. Як можна дізнатись з уже показаних геймплейних відео, історію цього світу ми пізнаватимемо методом наративного середовища. Адже жоден з героїв не володіє мовними навичками. Хлопчик може тільки перегукуватись з крилатим пухнастиком і давати йому базові команди. Проте є закадровий голос, який з-поміж геймплейних підказок час від часу може проливати світло на мотивацію і мету гравця. Наші очікування? Хм, тут треба подумати, що чекати від гри, яку робив один з найталановитіших геймдизайнерів східної частини земної кулі? Чекаємо душероздиральну історію дружби, самопожертви зі всім спектром супутніх емоцій. Чекаємо винахідливих ігроладних рішень, цікавої структури рівнів та небувалого рівня занурення. Словом, стандартні очікування від гри, яка стала культовою задовго до релізу. Найпростіший спосіб описати серію Якудза – це джі ті ей, яку зробив би Квентін Тарантіно. Кожна нова частина немов довгий фільм про японське кримінальне підпілля з купою переплетених сюжетних ліній, тонким балансуванням між драмою та трешовою комедією, а також рівнем крутості, що висить десь у стратосфері. Втім, окрім традиційно захопливої історії про бурутаруних японських злочинців, серія Якудза завжди наповнена якоюсь непристойною кількістю побічних завдань та міні-ігор. Такий собі шматочок віртуальної Японії, в якому можна жити, влаштовувати вечірки, їсти в ресторанах, відвідувати хостес-клуби і гладити ніжки красивих панянок, паралельно відсипаючи їм убивчі компліменти. Мало? Працюйте таксистом у бідному районі, грайте в сніжки, полюйте на приватних угіддях, просаджуйте гроші в пачинко та десятках ігрових автоматів. А ще ж головний герой вміє в паркур. Ой, тобто я мала на увазі кунг-фу. І готовий розбивати голови і яйця кожному, хто поставить під сумнів нашу бурутаруність. Наші очікування – навіщо здалася Шенму три, якщо є Якудза?
дев'ятого ж грудня нам в черговий раз випаде можливість зачищувати купи космічного сміття від генокрадів. Та цього разу замість стратегії на нас чекає доволі непоганий тактичний кооперативний шутер. А таким серія Space Hulk не тішила нас на секундочку з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В Deathwing обіцяють просунути штучний інтелект ворогів, що адаптуватиметься до наших дій, силу-силенну різноманітної зброї та спорядження до біса багацького різновидів генокрадів, їх гібридів і бла-бла-бла. То що ж конкретно нам пропонують? По суті, те саме, що і в минулих іграх серії. Бігатимемо тісними і не дуже коридорами забутого всіма богами космічного корабля і шукатимемо залишки старих технологій. А по дорозі відбиватимемось від потвор, що кігтями ріжуть сталь, мов масло. Ця рутинна справа пожвавішає, коли ми виступимо в ролі янголів смерті імператора, найкращих воїнів галактики, космічних десантників в термінаторському обладунку, що робить їх подібними на двоногі танки. Тож перевіряйте свої священні силові обладунки, втихомирте духів машини спорядження і моліться Богу імператору, бойові браття, адже висадка вже незабаром. Дисклеймер. Просимо вибачення, якщо ви не зрозуміли половини щойно сказаного. Це Варгамер, крихітко. Наші очікування – старий космодесант в нових обладунках. Ну і на завершення першого місяця зими двадцятого грудня в бій знову вступлять Telltale і третій сезон «Ходячих мерців». Перший епізод з підзаголовком «Новий рубіж» розповість продовження історії маленької Клементини, яка в умовах зомбоапокаліпсису з беззахисної дівчинки трансформується в сміливу жінку, життя якої сповнене трагедії, нелегкого вибору і постійного напруження. Завданням третього сезону є пов'язання всіх можливих кінцівок, які гравці могли отримати в попередніх сезонах, зважаючи на їх вибори. За словами розробників, вони намагалися максимально наблизитися до подій в оригінальних коміксах і підвести гру до релевантної часової лінії, яка розгортається в першоджерелі прямо зараз. Поряд з Клементиною новим грабельним персонажем буде Хав'єр, про життя якого до епохи живої мертв'ячини наразі нічого не відомо. Знайомитимемось з ним безпосередньо в процесі. Також було оголошено факт, що третій сезон «Ходячого фаршу» підтримуватиме режим Crowdplay, який телтейлівці впровадили в своїй інсталяції Бетмена. Режим дає можливість під час гри зважати на найпопулярніший вибір спільноти в тій чи іншій ситуації, з яким ви можете погодитися або відхилити. Наші очікування – ведіть нас за ручку і дивуйте, ми це любимо. Ото й усе, що пропонує останній в цьому році місяць. Маємо надію, що снігом тішитимуть нас не тільки в Steep, і буде змога покататись на лижах не лише з геймпадом в руках. Адже скільки б хороших ігор не виходило, наближається святкова пора. Тому радимо вже зараз гуртувати веселу компанію, запасатися глінтвейном і вирушати десь на засніжені схили Карпат. Доки ви повернетесь, в перелічених в цьому випуску іграх якраз всі баги пофіксять. Поводьтеся добре, слухайте маму і звертайте увагу на дату виготовлення майонезу. Почуємось вже після Нового року. Веселого вам клопоту!